Добрий день, любі малята! Запрошую вас відгадати загадки про зиму. Наче пух, ніби пір'їнки з неба падають. Біла скатертина всю землю вкрила. Без рук, без голови вікна малює. Рукавом махнув, дерева нагнув. Росте вона зимою, вниз головою, прозорою, тонкою, біло-голубою. Їдальня на суку висить, пташок і діток веселить. Я істота не жива, я істота снігова, з кульок я складаюсь, діток потішаю. В зимовий студенний час люблять всі малята нас, з гірки ми рушаєм в путь, а на гірку нас везуть. До зустрічі, малята!